Знущання серед студентів. В одному з училищ на Львівщині показово лупцювали першокурсників. За інформацією користувачів соцмереж, таким чином старшокурсники вирішили влаштувати посвяту у гуртожитку. Ініціаторами побиття стали учні Червоненського вищого професійного училища у Золочівському районі. Хлопці у присутності інших били першокурсників по голові та грудях, використовуючи боксерську рукавицю. Відомо, що відео зняли ще у жовтні, втім, у мережі воно з'явилось лише тепер. На побиття вже відреагувала директорка училища. Каже, всі діти були хороші і чому так сталося, вона не розуміє.
Я не можу зрозуміти такої жорстокості дітей, коли вже мав бути сонний час тих дітей. Діти були всі хороші, я ніколи не бачила за ними якихось поганих вчинків. Для мене це шок.
Директорка училища одразу повідомила про інцидент поліцію. Правоохоронці вже встановили усіх учасників побиття і відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. За скоєне старшокурсникам загрожує до чотирьох років тюрми. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.